Вітаю наших підписників і не підписників також. Перед тим, як почну розповідати про цю зойку, хочу наголосити те, що відео монетизується, а виручені кошти відправляємо волонтерам. Також возимо автомобілі для зе ес у. Такі машинки ви можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання залишу внизу в коментарях та в описі, щоб ви не промахнулись. На сьогоднішній день хочу запропонувати вашій увазі Renault Zoe на п'ятдесят два кіловат година. Це у нас чистий двадцятий рік, тобто в двадцятому році вона виїхала з автосалону і вона виготовлена також у двадцятому році. Цікава комплектація. Що ж, давайте покажу цю машину вам ззовні та е, перейдемо до комплектації, розкажу, що є всередині. Погнали! Що ж, розкажемо те, що у нас є ззовні. Почнемо з оптики Led. Класна оптика. Підійди, Сашко, ближче, покажи, яка у нас оптика. Але Led, денні ходові у нас йдуть навіть в базовій комплектації. Наголошую, це у нас Intense. Цікаво виглядає бампер в рестайлі. Можете звернути увагу, як виглядає доріст, пошукати їх в інтернеті. Далі, що у нас ззовні виділяє цю комплектацію, це бокові парктроніки. Тобто у нас парктроніки вкруг, не тільки передні, задні, а й бокові. Так, далі, проходь по кругу. Підійшов до машини, як бачите, розложились дзеркала, є автоскладування дзеркал, є безключовий доступ. Попередньо показав те, що у нас є датчики мертвих зон в дзеркалах. Цікаво виглядає ручка у нас, схована так, е, немає тут зовні ручки. І хочу звернути увагу на тонування. Заднє тонування, бачите, скло темніше в порівнянні з переднім. Тобто заводське тонування у нас є. Далі оптика задня також Led, ввечері виглядає дуже круто. Шильдики Zoe, The Electric, все на місці. До речі, автомобіль зараз на транзитних, на транзитних номерах, але він пригнаний з Італії, пройшов розмитнення, сертифікацію і готовий вже до першої постановки на облік. Проходь, Сашко, далі, покажи машинку з цієї сторони, як вона виглядає. Класні шістнадцять легкосплавні диски на літній гумі. Такі диски у нас також йдуть тільки в комплектації Intense, або такі доукомплектовані можуть бути земки на таких же дисках. Безключовий доступ, до речі, у нас працює тут дуже цікаво. Коли ми підходимо до машини, вона не просто роз, розпізнає того, хто з ключем підійшов, а вона повністю відчиняється. Відійшли, вона закрилась. Так, відкрили порт зарядки. Зарядка у нас е, тільки повільна.
Запас ходу, до речі, в батареї п'ятдесят два кіловати, заявлений заводом чотириста кілометрів. Цікаво виглядає салон на комбінованій екошкірі. І рестайл, цікавіша приборна панель, бачите, як вона от вітає. Дуже цікаво. І класне компонування, коли от така тканина, джинс такий сірий, е- виглядає доволі так стильно. Почнемо по комплектації. Склопідіймачі, блокування склопідіймачів, автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Тут ми маємо датчики утримання полоси, яскравість приборки, регулювання фар. До речі, цікаво, регулювання фар на лед оптиці. Це, напевно, тільки на зойках є. В інших машинах щось я не зустрічав. Ну, це таке. Вже цікавіше виглядає кермо в порівнянні з старими версіями. Рідного пробігу у нас шістдесят сім тисяч кілометрів. Пробіги у нас скільки підтверджені. Виписку з аукціону можу надати. Або дати він-код, можете звірити. Клімат-контроль. Тут у нас Bluetooth, ау екс, зарядка дванадцять вольт, багатофункціональна мультимедіа. До речі, карти України є. Пише стару вулицю Данила Нічая. У нас вулиця Ярмоли Мелешка, один В. Селектор перемикання передач, електронне стоянкове гальмо, навіть автохолд є. Екорежим. Ну і в мультимедії все остальне, так в подробицях дуже розповідати не буду, коротко пробіжимось, розкажу, що є. Android Auto є, Apple CarPlay є, все є в мультимедії. Не знаю, що від неї ще більше хотіти. Датчики дощу, датчики світла, звичайно, є. Салонне дзеркало з автозатемненням. Кермо у нас шкіряне. Взагалі салон цікаво виглядає. Покажу, в якому стані у нас салон. Зарядна у нас є. Все охайно, все чистенько. На жаль, полки нам французи не залишили. Але вона така маленька тут, що чи вона, думаю, не сильно потрібна. Стан машинки, я б сказав би, на тверду п'ятірку. Бажано, звісно, купити коври, але будете брати машину, можемо щось придумати. Можна замовити ева-коври даже. В разі чого вам в подарунок.
Ось такий от екземплярчик, бачите, відійшов від машини, вона замкнулась. Є ще у нас варіанти по зойкам. Зараз на майданчику у нас є Зоя в білому кольорі, але простіша комплектація. Також є у нас три електрогольфа, є партньори, Kangoo, Citroen Ion, C нуль та інші варіанти по електромобілям. Також є дизельні автомобілі, ну і пару бензинових. Це вже таке. Думаю, якщо ви дивитесь це відео, то швидше вас цікавить саме електроавтомобіль. Ця машинка у нас, ще раз наголошу, пригнана з Італії, пройшла розмитнення, пройшла сертифікацію. Уже на місці виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Що ж, цей автомобіль чекає на ваші перегляди, на тест-драйви. Ну і я вас чекаю на каву. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.